Саджаю гладіолуси. Так, ось так буду саджати. Минулого року саджала після цибулі і чеснику гладіолуси. І вони цвіли. Десь, ну, десь у вересні, ну, кінець серпня навіть цвіли. Це такий, так, це якийсь гниловатий попався, значить це в сторону. Різні сорти, я їх не ділю там на якісь кольори чи на якісь більші, менші. Всі отак саджаю. Не знаю, можливо, густо, не густо. У мене оце один такий ящичок. І, думаю, має вистачити мені ось туди до кінця. Це десять метрів. По моєму городу дачному. Десяточка, десять метрів. А далі зроблю рядочки ще на кріп. Хочу посіяти. Це ще буде потім рукола, шпинат. А, і ще горох, намочила горох. Показувала в попередньому відео, щоб хтось побачив. Так, цю рукавичку спеціально зняла, щоб показати вам відео, бо в рукавиці не натискається. Так, ось так. Рядочок, сонце світить, намочений горошок там в маленькому відеречку. І в більшому показувала вже там петрушка, кріп. Ну, петрушку не буду сіяти. Шпинат і руколу. Так, докидую у рядочок. Ну, думаю, вистачить мені цибулин. Я їх просто так беру, кладу. Кидаю деякі. Ну, ці вже отак пихну. Отак. Ну, і тут вже буде, оці дрібненькі ось так поставлю. Ну, не знаю, густенько, не густенько. Минулого року в мене цвіли. Цього року так само буду поливати і хай цвітуть.